Хроніку, яка в цій книзі, переповідати не буду, але особ... о, о, окремо я скажу, що ну, особисто я для себе суто суб'єктивно ділю це на кілька таких блоків, от і Полтавський майдан, і взагалі весь майдан. Перше, це от листопад, двадцять другого листопада. Перший мітинг відбувся двадцять другого листопада біля Полтавської О Д А. От, і провели його політичні партії, от, не громадське середовище. А далі в свою ініціативу взяли участь громадське середовище. Тут у Полтаві була така організація «Злам стереотипів» студентська. І тренд був такий: геть політиків від влади, геть їх від мікрофона. І ця молодь, ну, така пасіонарна, активна, вона була, багато хто був впевнений, що Янукович підпише асоціацію з Євросоюзом. А вийшли ж люди в листопаді якраз після того, як уряд Азарова Януковича заявив, що ми не будемо підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, ми від цього відмовляємось. Тобто накручували півроку народ про те, що ми будемо це робити, а потім тільки бац і кажуть, ні, не будемо. От так, нахабно. І, і от ви зрозумієте, що були гасла не геть Януковича, оце в листопаді, а, ну, скажімо так, Янукович підпиши, ніби як прохання. У багато хто із цих протестувальників не те, що там у поклоні згиналися, просили, підпиши. От. І в це вірило багато хто, навіть та ж Даля Грибаускайте, є запис на смартфончик, де стоїть президентка, прем'єр-міністр, президентка Литви і Янукович. Вони так відійшли в кулуарах саміту, і вона їм каже, ну вот, Виктор Федорович, вот если бы вы подписали, вот может быть все было бы, вот, вот на, а він, не, вот за газ, Россия просит деньги за газ, я не могу, я вот не могу. А, і, і, тобто навіть вірили президенти країн, як оця Даля Грибаускайте, що він ще може підписати. Тому я цю молодь не звинувачую в наївності про те, що вони ходили там із флешмобами. Ну там малювали гасла Євросоюзу, піднімали прапор Євросоюзу. Ну це були такі флешмобівські акції в листопаді. От. А переростання в Революцію Гідності сталося якраз уже після оцього побиття студентів і е, перше грудня, оце е, як мільйонний мітинг у Києві, і тут у Полтаві тисячі людей прийшли на мітинг. Оце було переростання в Революцію Гідності. Е, пер, е, намет революційний у Полтаві було встановлено здається, е, значить, четвертого грудня. І от четвертого грудня якраз було проголошено створення Полтавського обласного штабу національного спротиву, куди увійшли дуже різні середовища. Тоді вже оце гасло «Геть політики від мікрофона» зникло, випарувалося, і об'єднались усі громадські середовища, і студентські, і партійні, і, і фермери, і малий бізнес, ну всі-всі-всі.